Добрий ранок, ну що, приїхали знову на таранічку. Сьогодні я так собі обустроївся в таких містах. Вже у нас посвітліло. Сьогодні, звісно, на свій пікерок, як завжди. Пікер моя Касмастер 2,70 до 40 грам. Катушечка Brain Apex 3000. Давайте вам крупним планом. Також зробив собі такий типу штатив. Побачимо, що воно вийде. Ну, непогано знімати общий план. Трошки удосконалюємо зйомку. По кормушечки і по снастки. Дивіться, у нас кормушка, це у нас флагманська кормушка 30 грам, але я її обрізав на 20 грам. Потім тут зараз вертлюжок, отбойничок, фідергамчик і повідець 0,1. Зараз крючечок покажу, поводок десь сантиметрів 40. Ось такий манесенький крючечок. Так, зараз. По прикормочці у нас інтеркріль, спеції. Чесно, не скажу вам вже, що я брав. Ну, головне, що чорна. По наживочці саме головне у нас це опариш і мотильок. Ну, мотильок має там подуставший, поэтому будемо опиратися на опариш. Добре, якось так. Зараз ставимо і будемо рибачити. Споряджаємо нашу снасть. Ну що, цепляємо два опарика. Ось так, один ми надіваємо за жопку, а один продіваємо таки чулком. Тут це робоча тема. Ех, він витік у нас, ну нічого. Ось так. Ну нічого, що витік. Не страшно. Так, потім наша кормушечка.
Кормушка вообще мініатюрна, така 20 грам. Так, давайте вам. Ось така кормушечка. Офігенна кормушка. У мене було дві штуки, звісно, одну обірвав, но нічого. Ось так. Все. Пуляємо, у нас тут кліпса вже з минулої риболовлі. Стараюсь ловити на бровки. Ось так раз. Та глибина тут метра два, наверное, 2,5. Все. Підтягуємо і чекаємо нашу покльовочку. Так, є перша. Дивіться. Перша є. Ось така. Ну, непогано. Так, така клювака потужна і вроді щось є. Угу. Така невеличка. Ну, але теж непогано. Пойдет. Щось таке прям матьоре. Оп, яка, дивіться. Хорошенька. Такенька. Так. Дивіться, як сопротивляється. Вон, хороша вообще. Це вообще хороша тарань. Такое, це утрішній кльов. Утром тут всегда якось крупніше клює, дивіться.
Так, є у мене ще ось такий крючочок, правда, з лопаткою він, блін, я їх так не люблю в'язати. З лопаткою що то в мене не сильно виходить. Надо якусь приспособу придумати. Це такий взагалі мініатюрний, ну і поводок тут. Сантиметрів, я не знаю. Та ну до метра точно є. Може нема. Ні, сантиметрів, наверное, 50. Сейчас ми попробуємо на нього. Прицепимо так. І хай висить.